Собчак програв вибори у дев'яносто шостому році, от, і обидва попали під розслідування, щоб не, щоб не бути ар...
Мгм. І саме тоді Путін тікав на Валаам, правильно?
Да, і саме тоді, саме тоді Путін тік на Валаам і ховався в тому монастирю. Там, наскільки я пам'ятаю, я знаю це від своїх колег, слідчих з прокуратури Сан, Санкт-Петербурга, бо його шукали по всьому Петербургу так далі, а він таємно витік. Там зараз відбудована, відбудована якась капличка, капличка чи церква, щось, так сказати, присвячене як сакральне місце. У нас багачина так далі, що там це врятувало Путіна, його арештували. Тепер уявіть ситуацію. Арештуй його в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, та ми б з вами, пані Олено, шановні глядачі, навіть не згадували, ми б не знали, хто він. Можливо, я б його забув би, бо то ж два рази було особисте знайомство і так далі. У мене протистояння з Путіним почалося політичне в дві тисячі четвертому року, коли в нас йшли президентські вибори. Ну, пило є пило, а воно виступило публічно і підтримує Януковича. Причому